Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Софія. Тут я розповідаю про своє навчання та своє життя у Словаччині. Сьогодні у нас досить така цікава тема. Ми поговоримо про те, як знайти роботу у Словаччині, на які речі варто звернути увагу. За 3 роки тут я вже змінила 7 робіт, тому я думаю, що мені є що розказати і чим з вами поділитися. Добре, давайте одразу переходити до першого пункту, де шукати роботу у Словаччині. Я десь тут збоку вставлю назви сайтів. Мій улюблений сайт – це є професія СК. Всі свої минулі роботи, які в мене були і які в мене є зараз, я шукала в цьому сайті. Там дуже велика вигода в тому, що у вас є шаблони, і ви можете одразу автоматично створити там своє резюме. І там дуже легко відклікати на ті пропозиції, які вас дійсно цікавлять. І ви можете знайти абсолютно все, що вам цікаво, звісно, словацькою мовою. І моя вам порада. Зробіть собі гарне резюме, вставте там свою фотографію, всю потрібну інформацію, де ви вчилися, які у вас були взагалі роботи перед цим. Це дуже важливо, навіть якщо ви працювали продавцем, це також важливо. У вас також є якісь знання, якісь навички, які вам можуть знадобитися, тому це важливо.
Переходимо зараз на сайт Професія СК, подивитися, що і де у нас знаходиться. Як я сказала, у нас є готові шаблони, тут у нас знаходиться резюме. Я створила резюме і словацькою, і англійською мовами, мені так було зручніше. Далі ми можемо знайти певну конкретну професію, наприклад, чашник, це офіціант словацькою мовою. Та одразу напишемо місто, в якому ми живемо, або в якому ми би хотіли працювати. Тут у нас є актуальні вакансії, ми можемо натиснути на будь-яку вакансію, там одразу в нас буде зарплата, яку вони нам пропонують. І ми можемо їм надіслати пропозицію про роботу. Оскільки резюме одразу є на цьому сайті, воно вам заповняє все автоматично. Дуже зручно, як на мене. Зараз ми надсилаємо нашу пропозицію і все.
Наступна річ – це взагалі те, чи ви вмієте спілкуватися словацькою мовою. Якщо ні, то це може бути проблемкою, але робота, наприклад, прибирати, або мити посуд, або на заводах щось робити – це хороший варіант без того, щоб ви знали мову. Але, звісно, величезна порада, якщо ви хочете тут працювати і ви не хочете страждати, і ви хочете влитися в тусовку, вчіть мову. Починайте вчити хоча б якісь базові фрази, вони вам потрібні всюди. Навіть коли ви їдете в якусь іншу країну, обов'язково вчіть мову людей, до яких ви їдете в гості. Це дуже важливо, дуже важливий крок.
Коли ви вже створили гарне своє резюме, коли ви вже це резюме відправили в якусь фірму, фірма вас запросила на перший ваш день, щоб ви прийшли на інтерв'ю. Зараз дуже важливий крок, ви повинні з цією людиною підписати договір. У вас договір так чи так обов'язково повинен бути у фізичній формі. Те, що ви домовилися про те, що ви йдете на роботу, наприклад, з понеділка, це не може так бути. Ви повинні підписати договір, фізичний договір, де буде ваш підпис і де буде підпис вашого роботодавця. Це надзвичайно важливо, якщо ви не хочете потім залишитися без грошей і працювати по-чорному. Таке нам не підходить. І зараз ми так швиденько перейдемося по моїх роботах, які в мене були. Перша робота – це я працювала в гамбургерній, де мені не дали договору, я не розуміла, як розмовляти словацькою, і я працювала по-чорному. Друге, я також працювала без договору, мені там платили нормально за кожну зміну. Третє, я працювала теж без договору, це теж було по-чорному, і це був жах, одним словом. Четверта моя робота вже була нормальна, вона була з договором, так як має бути, і п'ята робота, вона також була з договором. Тому договір у вас обов'язково повинен бути. В договорі ви маєте писати, на яку посаду ви йдете працювати. І ви повинні знати, ким ви йдете працювати і що ви будете виконувати на цій роботі. Друга річ, вам повинні писати, скільки вам будуть платити. Це обов'язково. Можливо, у вас буде фіксна зарплата, можливо, у вас буде погодинна зарплата. Це також важливо і це все пишеться у вашому договорі. У договорі вам будуть писати, до якої дати у вас буде діючий цей договір, до якої дати ви будете працювати і з якого дня ви наступаєте до роботи. Це також важливо знати для вас. І там так само будуть певні правила, які ви повинні виконувати на роботі. Тому, ви зрозуміли, договір – це найважливіше, що у вас має бути. Договір фізично повинен бути для вас, і договір фізично повинен бути для вашого роботодавця, який вам роботу цю дає. Якщо вам потрібна робота, не встидайтеся писати у Facebook групи, не встидайтеся питати в інших людей. Я думаю, що найважливіша річ – це вивчити мову для того, аби ви могли мінімум там працювати. Словацька мова не є аж така важка. Її можливо вивчити не вільно, але за декілька місяців можна мову підтягнути так, щоб ви могли нею працювати. Друга річ – створити своє власне резюме. Воно має бути гарне, воно має бути зрозуміле, ви повинні написати про весь свій досвід, який у вас вже був. Це також дуже важливо, бо, як зазвичай, роботодавці дивляться на ваше резюме, перш за все. Третє, подивіться фотографії, кафе, ресторану, в якому ви хочете працювати, чи вам дійсно подобається ця робота, чи ви хотіли би робити цю роботу. Це також дуже важливо. От, я думаю, що знайти роботу в Словаччині не є аж так важко, але Знати мову, щоб вміти на роботі працювати, це вже інша справа. Якщо хочете вивчати словацьку мову, у мене є дуже класна рекомендація, і так само звертайтеся. Чекаю ваших переглядів на майбутніх моїх відео. Тому так, от всім па-па!